А ми приїхали збирати полуничку. Вона вже тут досить таки спіла. Можна кушати, можна збирати. Коштує таке задоволення п'ять євро за вход. Далі на виході ви оплачуєте на вагу, скільки ви зібрали полунички, за стільки ви і платите. Пів кілограма на людину – це мінімальна вага, яку потрібно зібрати. чотири п'ятдесят коштує пів кіло. Але є ще така фішка, що вже співробітники знають, що всі поки збирають, половину полунички з'їдають. І за ось це з'їдання ви оплачуєте два п'ятдесят. Тобто ви заплатили п'ять євро, і коли вже фінальний розрахунок, то два п'ятдесят вони забирають за те, що ви поласували полуничкою, поки збирали. А ті гроші, що залишились, йдуть в оплату вашої полунички на вагу. Тобто ви зібрали пів кіло, заплатили п'ять на вході, на виході з вас два п'ятдесят відрахували за ласування полуничкою на полі. Залишилось скільки? два п'ятдесят, ви зібрали пів кіло, це чотири п'ятдесят, ви доплачуєте ще два євро за ці пів кіло полунички і забираєте її з собою. Плюс те, що у вас залишилось в животі. М-м-м, смачно. Отже, якщо ви збираєте самі, виходить із входом і вартість пів кіло на людину сім євро, да, з тим, що ви там ще й посмакували, поїли, поки збирали. А якщо просто підійти і купити полуничку тут, то пів кіло коштує п'ять дев'яносто, навіть виходить дешевше. Але ви її на саме зібрали і в животик нічого не з'їли. Ціна за кілограм і ціна за пів кіло в супермаркеті.